Нирки в першу чергу відповідають за фільтрацію крові. Не існує жодного ідентичного органу, який працював би так, як працює фільтраційний апарат нирки. Не існує навіть жодного апарату гемодіалізу, який працював би так, як нирка. Оскільки нирка – це система капілярів, отже, це судинна система, важливо, щоб людина не мала вогнищ хронічного запалення, особливо якщо воно спричинено стрептококом групи А, наприклад, якщо є хронічний тонзиліт, якщо є карієс, або стоматити, або пародонтоз, то потрібно спочатку пролікувати ці захворювання, щоб уникнути ускладнень. Що важливо взагалі для нирки? Звичайно, щоб був анатомічно правильний відтік, щоб не було осадів. Також потрібні температурні умови. Це зумовлено тим, що, наприклад, різке схуднення зайвої ваги призводить до зменшення в об'ємі жирових капсул, що тягне за собою опущення нирки, оскільки жирові капсули підтримують нирки в їх фізіологічному стані. Також важлива достатня кількість води в раціоні. Це означає, що велику кількість рідкого вмісту ниркам легше профільтрувати, аніж велику кількість густого. Варто серйозно відноситися до споживання надмірної кількості білка тваринного походження, тому що в процесі перетравлення м'яса відбувається розпад пуринів до сечової кислоти. Коли до нирок потрапляє надмірна кількість сечової кислоти, то так звана вторинна сеча, яка вже стала сольовим розчином, є сприятливим середовищем для того, щоб сечова кислота випадала в осад. І такі солі називаються урати. А надмірна кількість солі в осаді – це не що інше, як сечосольовий діатез. А тому будь-яке неконтрольоване навантаження на шлунково-кишковий тракт ускладнює роботу печінки, а потім і нирок, бо вони не справляються відводити надмірну кількість сечової кислоти. Коли гіпернадмірна кількість цієї сечової кислоти, у таке захворювання переходить як подагра і ураження нирок, тобто утворення каменів. Щодо подагри, це серйозне запалення суглобів і м'яких тканин, на яких відкладаються солі сечової кислоти, і з яким дуже і дуже важко боротися. І боротьба в першу чергу направлена на налаштування харчової звички, в першу чергу, так, дієтичного харчування і регулювання роботи шлунково-кишкового тракту.
Цікаві факти, що сечова кислота сама по собі є потужним антиоксидантом, а коли вона відробляється в надмірній кількості, то стає прооксидантом, тобто та, яка спричиняє запалення. По своїй молекулі вона нагадує кофеїн, дає відчуття бадьорості і активності. Сечова кислота впливає на синтез оксиду азоту, а оксид азоту відповідає за розширення кровоносних судин, які були звужені, наприклад, внаслідок атеросклерозу, сприяє утворенню нових дрібних кровоносних судин, знижує згортання крові і покращує пам'ять. Дійсно, є така тенденція, що при підвищеному рівні сечової кислоти у людей автоматично є проблеми з серцево-судинною системою, це пов'язано безпосередньо з впливом на цей оксид азоту. Всі ті, хто мають сольові порушення, в дев'яносто відсотків генетично зашитий фактор схильності до захворювань сечової кислоти і десять відсотків людей, які самостійно набули цієї схильності. Або, наприклад, при супутніх захворюваннях, таких як діабет, також може бути високий рівень сечової кислоти. Варто розуміти і пам'ятати, що якщо порушена функція ферменту, то в молодому віці, навіть в підлітковому, вже буде високий рівень сечової кислоти, яка може бути навіть безсимптомною, або навпаки, при низькому референтному значенні можуть бути больові відчуття. Потім буде розвиватися сечокам'яна хвороба і всіх інших при ній симптомів, які важко піддаються протокольному лікуванню. Тому е, ті люди, які мають е, генетичну схильність, варто перевіряти своїм дітям сечову кислоту, аналіз сечової кислоти вже з раннього віку, щоб виключити всі схильності і ускладнення. Але при набутому механізмі, тобто коли людина порушує збалансоване харчування, коли надмірне споживання м'яса чи алкогольних напоїв має місце, тоді проявляється пізніше, але при дотриманні дієти швидко компенсується. Який перебіг подагри? Може бути безсимптомним, як я вже назвала, потім ураження суглобів, сильна біль при дотику, ниркові коліки і набуття хронічної подагри, так звані тофуси в м'яких тканинах. Щодо харчування і їжі, яка провокує виникнення сольових відкладань, то не існує конкретної заборони на певний продукт. Кожен організм чомусь індивідуально сприймає саме сорти м'яса. І згідно симптомів правильно буде підібрати той сорт, який не провокує солі. Наприклад, перейти із свинини на дієтичне м'ясо. Тому що повністю виключити білок із нашого раціону, знаючи його значимість для нашого організму, ми не можемо.
Який же тоді буде вектор оздоровлення? По-перше, якщо є супутня патологія, виходити з метаболічного синдрому. Зайва вага – це не про здоров'я. Дієта не для всіх буде однакова. Підібрати список необхідних продуктів, робити акцент на кисломолочних продуктах, овочах, коренеплодах. Вирівняти сольовий баланс. Часто у таких хворих є дефіцит калію, особливо при прийомі діуретиків, тому лікарі часто рекомендують обмежувати прийом солі, але це не завжди допомагає. Дослідження підтверджують, що на рівень сечової кислоти впливає рівень пантотенової кислоти, тобто вітаміну бе п'ять. Норма його повинна бути нуль чотири нуль вісім грамів. Стрес і голодування також часто являються ключовим механізмом підвищення сечової кислоти, тому що відбувається швидкий розпад органічних сполук. Довготривалий дефіцит вітаміну Е провокує також підвищення сечової кислоти. Це клінічно підтверджені факти. Амінокислотний дисбаланс і кишковий дисбіоз. Метаболічні порушення наживаються роками, стилем життя, харчовими і шкідливими звичками і за короткий період часу не зникають. Якщо є прояви метаболічного порушення, не можна довго засиджуватися. Напрямки нутриціологічної підтримки – це впливати на метаболізм і впливати на хороше виведення. Що потрібно робити? Звичайно, дотримуватися водного режиму та прийом вітаміно-мінеральних комплексів. Олужнювати і виводити метаболіти. Схема лікування складається індивідуально, тому що потрібно приймати програми по відновленню спочатку хрящів, кісток, знімати запалення тканин додатковими продуктами, а потім приймати програму відновлення самих суглобів. Окрім цього, обов'язково налагоджувати метаболізм і налагоджувати роботу шлунково-кишкового тракту і сечовидільної системи. Схеми лікування або консультацію можна отримати у мене після збору анамнезу, оскільки кожні випадки індивідуальні і потребують детального розгляду. Тому прошу звертатися, не забудь поставити лайк, підписатися, бо надалі буде ще багато важливих і цікавих тем.